Греки вирішили затримати персів у вузькій Фермопільській ущелині. Ця ущелина була перегороджена муром, у центрі якого була брама, що наглухо замикалася. Туди попрямували 7 тисяч воїнів на чолі зі спартанським царем Леонідом. Військо Ксеркса, близько 150 тисяч воїнів, підійшло до Фермопіл. До греків направили посланців з вимогою скласти зброю. Леонід відповів: «Прийди і візьми». Тоді посланець, сподіваючись налякати греків чисельністю перського війська, сказав: «Наші стріли закриють вам сонце». Спартанський цар відповів: «Ну що ж, будемо битися в затінку».
Етап перший. Частина перської армії прибула в затоку з моря, інша по суші з континенту. Перси, очолювані Ксерксом, повільно готувалися до бою в надії, що греки відступлять, коли побачать їх кількісну, майже в 20 разів, перевагу. Об'єднані війська греків та ядро з 300 спартанців, очолювані спартанським царем Леонідом, перекрили прохід у Фермопілах, укріпивши кам'яні стіни. Таким чином, вони мали захищати вузьку ущелину, це підходило їх тактиці ведення бою. Цар наказав фокійцям захищати стежку Анопая, яка вела через гору. Етап другий. Перська армія почала наступ проти грецької фаланги. У першій хвилі атаки були кісі та мідяни. Хмара випущених ними стріл приховала сонце, тим не менш вони не змогли прорвати лінію оборони греків і, зазнавши величезних втрат, відступили. Етап третій. В наступній хвилі Ксеркс послав в атаку перські елітні сили безсмертних. Однак і їм не вдалося перемогти греків, оскільки гопліти, оснащені довгими списами, могли воювати в ущелині ефективніше. Нові величезні втрати змусили Ксеркса задуматися про те, що вся війна проти Елади поставлена під загрозу. Етап четвертий. Однак місцевий житель Ефіальт зрадив греків, розповівши Ксерксу про таємний шлях, по якому можна було вийти в тил до греків, які захищали прохід. Бачачи персів на стежці Анопая, фокійці її обороняли, але відтіснені персами залишили позицію. Услід Леонід наказав вивести й решту грецької армії. Згідно з легендою, він залишився для формування ар'єграду з 300 спартанцями, кожен з яких був убитий. Їх жертва не була марною, вони виграли час для грецьких полісів, щоб ті підготувалися до нападу персів.
На місці загибелі славних спартанців греки встановили пам'ятник.